Сьогодні А-класа, сьомий дивізіон і матч за підвищення. Погнали дивитись! Я завітав на матч сьомого дивізіону, де Т Л Г приймає резервну команду Ягуара. І це справжня боротьба за пряме підвищення. Т Л Г або тільки Лехія Гданськ – аматорський клуб, створений вірними вболівальниками Великої Лехії. Свої матчі команда грає на штучному полі, що розташоване на тренувальній базі Лехії Гданськ. Скромне поле, але з енергією футболу, адже з іншого боку зовсім інша реальність. Старий стадіон Лехії – місце, де відчувається історія. Тут давно не грають офіційних матчів, але трибуни досі пам'ятають Ювентус, перше дербі з Аркою і голос вболівальників. Сьогодні тут панує нова атмосфера. Молоді вболівальники, молоді ультра, запах диму, ковбаски та футбол. Матч почався в рівному темпі. Обидві команди шукали свої моменти, грали обережно, але з характером. І саме Т Л Г, використавши вдалий розіграш кутового, відкриває рахунок один нуль і відчувається заряд. Гравці, тренери, фанати – всі як одне ціле. А під кінець тайму й молодь сказала своє слово. У другому таймі Ягуар кинувся відігруватись. Атакували, тиснули, момент за моментом. Гра пройшла під натиском гостей. Але захист Т Л Г вистояв. Суддя дає фінальний свисток один нуль для тільки Лехія Гданськ. Цей матч не про ліги й статуси, це про справжній футбол. Там, де ще вірять у гру за ідею, за кольори та за історію. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бувай!